Хочу зняти короткий відеоогляд одним кадром на даний автомобіль. Це Шкода Суперб третього покоління. Має двигун 1.8 turbo на 180 кінських сил, передній привод. На звичайних галогенних фарах рідні світять дуже погано. Тут стоїть гарний LED, світять зараз відмінно. На от таких 17 колесах. Колеса, самі диски м'які, дуже гнуться при попаданні в яму, також сильно розбивають гуму. Але це залежить від експлуатації. Лобове скло так же само легко розбивається. Тут замінено 8 стекол. Автомобіль 17-го року. За цей час 8 разів мінялось лобове скло. Лакофарбове покриття на ньому гарне. Сколи зазвичай були тільки тут на задніх арках, але підкрашується, нічого страшного, це все від експлуатації. Із-за того, що дуже довгі <clears throat> великі задні двері, ущільнюючою резинкою протирається до металу в даному місці. І самі двері на ходу чуть-чуть гуляють, тому постійно підмотується ізолента, і це спасає. Позаду у нас ніяких проблем немає. Була замінена кнопка відкривання багажника, бо вона закінчилась. Вона має здоровенне багажне відділення. Бак на 73 літри, вистачає його з головою. Більше по кузову нюансів ніяких немає. На даному автомобілі пробіг 370 тисяч, двигун має от такий вигляд. На пробігу 362 тисячі було замінено ланцюг ГРМ. Це перша була заміна. Заміна масла на двигуні 15 тисяч кілометрів. Масла він не підбирає взагалі. От заміни до заміни 15 тисяч масло не доливається. Був відремонтований на пробігу 368 тисяч генератор. Кожні 150 тисяч міняється помпа по регламенту. Два рази замінювалось зчеплення і раз маховик, оскільки тут коробка DSG DQ200, зчеплення у неї це розхідний матеріал. Двічі мінялось зчеплення і раз маховик. А ще був замінений акумулятор, ну, але це було ще зроблено в 2020 році.
Салон на такому пробігу має такий вигляд. Зам'ята боковина. Тут вже є великі сліди зносу. А так салон в доброму стані, ну, затертий руль. Селектор КПП облазе, оцей хром почав облазити ще буквально на 100 тисячах кілометрів. Все затерто, все пошкоджено, поцарапано, але це все сліди експлуатації. Має по всьому контуру підсвітку, яка вночі дуже добре світиться. Ззаді в неї дуже багато місця. Можна б навіть на руки когось посадити. Автомобіль має безключовий доступ. Дана кнопка замінювалась по гарантії ще у 2019 році. Так же само двері з безключовим доступом. По основних поломках, що було. Задня підвіска досі стоїть рідна. Передня ремонтувалася декілька разів. Замінювали стойки, замінювався правий поворотний кулак, але це наслідки експлуатації, машина попала в яму і він трохи розбився. Рейка трохи стукає, але це не критично, на ній ще можна дуже багато їздити. Також, повторюсь, було двічі замінено зчеплення і один раз маховик. Перший раз зчеплення було замінено на 124 тисячах, другий раз маховик заклинив на 240. Після того, як заклинив маховик, він був замінений на майже новому зчепленні, зчеплення ще їздило, і третій раз замінено зчеплення на 350 тисяч. Зараз все працює, все відмінно, але є нюанс, коли зразу заводиш машину і хочеш поїхати, коробка не включає передачу. Іде задержка секунд 5-8. Але коли автомобіль на місці постояв, погрівся, все включається, все далі їде. Але це особливість пробігу, особливість коробки. Ціна питання, щоб відремонтувати цей нюанс, 52 тисячі гривень, це заміна мехатроніка. Але навіщо? Що ще хотілося би сказати про даний автомобіль? Автомобіль доволі комфортний, їде добре, розхід має невеликий. Зараз на даний момент в мене середній розхід 8 літрів. Це все-таки бензин. Динаміка її вистачає, в принципі, з головою для повсякденної їзди. Чуть трохи задні двері, як вони підтрушуються, потрібно <laughs> міняти ізоленту.
Даний автомобіль був куплений в 2017 році. До 2020, до зими 2020 року він наїздив 300 тисяч кілометрів пробігу. Це мій службовий автомобіль. Обслуговується він постійно тільки на офіційному дилері «Шкода». Після 2020 року з'явився ще один автомобіль, і за 3,5 роки він наїздив ще 70 тисяч. Пробіги зменшилися з-за того, що стало дві машини. Основний мінус даного автомобіля, дуже великий мінус, це саме його колір. Автомобіль чорного кольору, він завжди грязний. Чистий він буває тільки коли стоїть на мойці. Виїхав з мойки, з нього скільки б ти не видував воду з зеркал, з фонарів багажника, з самого багажника, з дверей, завжди все одно потече, припадає пилюкою зразу, і автомобіль зразу здається грязним. Як би ти його не мив, чорний автомобіль завжди грязний, якщо він не на мийці. Чи радив би я для покупки даний автомобіль? Однозначно, але це залежить від ціни. Ціни на них є 13-15 тисяч доларів, так же само 23-25, що мені здається занадто. Двохлітровий дизель однозначно варто купувати, але після повної діагностики. 1.8, такі мотори зняті з виробництва. Його я раджу купляти 100%. На даному пробізі ні каплі масла він не підбирає, ніяких потрушувань мотора, ніяких вообще нюансів немає на ньому. На даному пробізі одна з рекомендацій сервіса по мотору, точніше єдина рекомендація, це заміна. Зараз, секунду. Це заміна форсунок FSI. Тому що трохи є корекції по впорскуванню. Одна форсунка вартує 5 тисяч гривень. Це не дуже багато, але поки що це ні на що не впливає, і тисяч 30-40 вони ще виїздять, і потім буде заміна. Оскільки даний автомобіль має по дві форсунки на циліндр, безпосереднього вприску і MPI, які впорскують паливо в колектори, клапана не засмічуються, вони завжди чистенькі і таких проблем немає. Тобто 1.8 цей мотор просто, можна сказати, ідеальний. До турбіни досі питань ніяких немає, все дує, все в допусках, але трошки чуть-чуть вона починає посвистувати. Дує, все в порядку в неї.
Що б я хотів сказати в фіналі, це про підвіску. Автомобіль великий і важкий відносно. Шарові опори швидко закінчуються, тобто 50-80 тисяч вони закінчуються. Спереді стоїть звичайний Макферсон. По комфорту це не найкомфортніша підвіска, але вона м'якенька, вона проста, вона дешева. Тобто після багатоважільної, наприклад, Audi, комфорту тут значно менше. Але ж мінялися по гарантії два рази стойки. Оригінал на оригінал, вони не витримують, їх пробиває постійно, вони течуть. Після того, як були замінені всі стойки вкруг на каябу, стало набагато комфортніше, перестало пробивати, все стало добре. Тому раджу не саме ці, але оригінальні замінять по-любому, тому що на них це зовсім не той автомобіль. Тому, хто дивиться такий автомобіль для покупки, дивіться на його стан, дивіться на його ціну. Мотор 1.8 дуже добрий. До речі, ще автомобілі дані на кожаному салоні відчуваються набагато жорсткішими, тому що самі сидіння дуже жорсткі, кожа на них шкіра дуже погана. На тканині це воно зовсім по-другому відчувається. Дякую.